Все, відламалася вісь, друга зігнулася. Ця взагалі відпала. Просто переїжджав рівчик. Я своїм Ісекі не можу його підняти. Як так можу, але в мене немає фіксуючого положення. Тому на поміч викликали ще одного дракона.
Все, бой, давай назад.
З цієї сторони вісь так само зламалася. Дракон! Ну що, підчепили, але виявляється, одна лижа права в тому червоному 25-му тріснута. Невідомо, як він його зараз підніме, чи трісне, чи потягне. Принаймні попробуємо витягти його сюди на рівну площадку з того рову. Бо якщо і поїде, то лижа точно трісне. Коротше, техніка вогень. Так, ну що, хлопці, все підчепили. Тут, бачите, навіска МТЗовська, по-моєму. Та. А тут його рідна. Такі тонкі полоси. І вон одна лижа права є тріснута. Вона ж тут підварена, засмаркана, але тріснута, і то конкретно. О, не знаю, зараз будемо пробувати витягти, поставити трактор на рівному на пеньок і перекинемо одну лижу з цього трактора зеленого сюди, і тоді будемо пробувати тягнути. От такий варіант. От така техніка. То вам не самураї японські. І не китайці. То техніка відповідна. Ось. Ну що, каже, щороку міняє оці ті ступиці ламаються. Щороку міняє їх і все. Зараз ми глянемо, як воно тут. О, бачите? Тобто вона вже була надломана. Ну, каже, більше року від'їздила і трісла.
Запчасті китайські, оригінальних стародавніх немає. А точити, каже, точив якісь інші, так само довго не ходять. Як є, та. Ну, цей трактор червоний багато не їздить, а зелений, теж Іван. Ну, ми з ним в сезон на рівні. На рівні, можна сказати. Ганяємо. Коротше, зараз будемо щось думати. Так. Все, зараз перечіпимо лижі. Буде стояти поки що. Міняємо тяги. Так. Після багатьох маніпуляцій перечепили навіску і вчепили. Дабл Т-25. Так, там то коло почало. <laughs> Там то коло почало втікати, бляха-муха.
Блять, пиздец, блядь.
Все, та воно було відломане вже, Ванюш.
А я знав, мене просто.
Зараз болотник погнем. Та що воно було відломане? Так.
Ай, блядь.
Добре. Так, коло покотили. Так, коло зняли, кинули на прицеп. Пробуємо. То тепер, виходить, Т-25 повнопривідний. Передок просто ведучий, <laughs> направляючий.
Добре є. О. Все, зараз вернуться по прицеп. Бо ніяк там та навіска тут не може вставитися. Інші вухи, що кріпляться до заднього моста, і не підходить. Запчасті з Т-25.